Чи щасливий він з вами? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, чи щасливий він з вами? Краще б ми дивилися, чи щасливі ви з ним, але подивимося і таку тему, чому б ні? І так, чи щасливий він з вами? Сонце, звісно, <laughs> щасливий. Ви для нього світ, сяйво, сонце, радість, енергія, яскравий прояв комфорту, злагоди, процвітання. Звісно, він щасливий, він з вами може бути відкритий, може бути як дитина, може показати всі свої сторони, хороші і погані. Так, чи щасливий він з вами? Так, тому що він з вами може відпочити, зупинитися, побути, знаєте, в такому настільки рівному стані, от він собі не дозволяє цього будь-з ким, але з вами він може, знаєте, розслабитися. Він тримає марку якусь, обличчя тримає. Так, звісно, він щасливий, він відчуває себе дуже гармонійно поряд з вами, він в комфорті, він в мирі, в злагоді, йому комфортно, йому добре з вами. Це точно, навіть більше не хочу діставати, він точно щасливий, що він з вами. Він точно хоче <laughs> бути з вами, хоче насичуватися вашою енергією, хоче, щоб ви були поряд. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також у мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!